Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Ми будемо говорити про природу. Що ж таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при тому не зроблене руками людей. Малята, з давніх давен людство намагалося жити в злагоді з природою. Людина приручила багатьох тварин, зробила їх своїми друзями і захисниками і зобов'язалася не шкодити їм. Діти, а у вас вдома живуть тваринки? Так, у багатьох з вас вдома живуть тваринки. А чи всіх тваринок можна тримати вдома? Звичайно, ні. Є такі тваринки, які живуть в лісі. Як вони називаються? Правильно, лісові або дикі тваринки. Малята, а навіщо потрібні дикі тваринки? Можемо без них прожити. Адже від диких тварин одна шкода та стрес. Лисиця краде курей, вовк на пасовищі може поцупити телятко. Насправді, малята, дикі тварини приносять більше користі, ніж лиха. Вовк у природі виступає санітаром. Він полює на хворих та ослаблених тварин. Так оздоровлює фауну. Лисиця знищує шкідливих гризунів. Білочка садить дерева, розкидаючи горішки. Зайчик садить рослини, переносячи на своїх лапках їх насіння. Присутність ведмедів свідчить про здоровий стан дикої природи. Мурашки цілий день стежать за чистотою в лісі. Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що нема таких тварин, непотрібних зовсім нам. Усі тварини вкрай потрібні для людини. Зараз, малята, я розповім вам невеличку історію, яка трапилась з хлопчиками в лісі. А ви оцініть їх поведінку. Слухайте уважно. Мишко та Василько бігали лісом. Зненацька перед ними з'явилася білка. Один з хлопчиків спритно накрив її шапкою. «Тепер моя будеш», – із задоволенням сказав він.
А як би ви вчинили, діти? Забрали б білочку, віднесли б її до себе додому? Ні, звичайно, ні. Диких тварин не можна виносити із природного середовища. Житла людей для них чужі. Тварини, які зростають у неволі, виявляються непристосованими до вільного життя. Пропоную пограти в гру «Хто де живе». Слухайте і відповідайте. Де живе зайчик? Правильно, під кущиком. Де живе білочка? Так, в дуплі. А лисичка? У норі. Де живе вовк? У лігві. А ведмідь? В барлозі. Правильно, молодці малята. Так, дітки, усім звірятам краще жити вдома. А вам, дітки, слід усім запам'ятати, тварин треба захищати, їх оселі не руйнувати, а взимку краще підгодувати. Малята, любіть тварин, не наносьте їм шкоди, а допомагайте, охороняйте їх. А я всім кажу до побачення. До зустрічі!